Привіт, друзі! Перед початком відео хотів би вам порадити CarVertical. CarVertical – це завжди безпека. За промокодом roma будете мати знижку. Так. Ціна дванадцять дев'ятсот дев'яносто. Рік випуску одинадцятий. Пробіг тисяча шістдесят три, об'єм два, тип палива дизель, коробка механіка. Ціна п'ять вісімсот. Рік випуску десятий, пробіг двісті п'ятдесят, об'єм один і чотири, тип палива бензин, коробка механіка. Ціна одинадцять сімсот. Рік випуску одинадцятий, пробіг двісті двадцять, об'єм два і чотири, тип палива бензин, коробка автомат. Так, ціна шість сімсот, рік випуску десятий, пробіг триста сім, об'єм один і дев'ять, тип палива дизель, коробка механіка. Ціна шістнадцять сімсот, рік випуску дев'ятнадцятий, пробіг п'ятдесят дев'ять, об'єм один і шість, тип палива бензин, коробка автомат. Ціна п'ять двісті, рік випуску третій, пробіг двісті дев'яносто три, об'єм два, тип палива бензин, коробка механіка. Ціна десять п'ятсот, рік випуску сімнадцятий, тип палива бензин, коробка автомат, пробіг вісімдесят, об'єм один і чотири. Ціна шістнадцять п'ятсот, рік випуску тринадцятий, об'єм два і чотири, тип палива дизель, коробка автомат. Ціна сім чотириста п'ятдесят, рік випуску одинадцятий, пробіг двісті сорок, об'єм один і шість, тип палива дизель, коробка механіка. Ціна двадцять три п'ятсот, рік випуску дев'ятнадцятий, пробіг сто дев'яносто чотири, об'єм два, тип палива дизель, коробка автомат. Ціна п'ятнадцять вісімсот, рік випуску дев'ятнадцятий, тип палива бензин, коробка автомат, об'єм три і п'ять, пробіг сто двадцять. Рухаємось далі.
Ціна шістнадцять дев'ятсот, рік випуску двадцять третій, пробіг чотири, тип палива електро, коробка автомат. Рухаємось далі. Ціна чотирнадцять дев'ятсот, рік випуску. Що тут у нас? дев'ятнадцятий. Тип палива, бензин, коробка, автомат, пробіг сто вісімдесят. Так, ціна дев'ятнадцять дев'ятсот, рік випуску двадцять другий, пробіг сорок два, тип палива бензин, коробка автомат, об'єм два і п'ять. Так, ціна десять, рік випуску десятий, об'єм два, тип палива дизель, коробка механіка. Ціна сім шістсот, рік випуску одинадцятий. Тип палива бензин, коробка автомат, об'єм два і три, пробіг сто сорок один. Ціна сім вісімсот п'ятдесят, рік випуску тринадцятий, пробіг двісті сорок дев'ять, тип палива дизель, коробка автомат, об'єм один і шість. Ціна двадцять два двісті двадцять два, рік випуску дев'ятнадцятий, пробіг сто сорок сім, тип палива дизель, коробка автомат, об'єм два. Ціна дванадцять шістсот п'ятдесят, рік випуску чотирнадцятий, пробіг сто вісімдесят чотири, тип палива бензин, коробка автомат, об'єм два. Так, ціна шістнадцять дев'ятсот, рік випуску дев'ятнадцятий, об'єм два, тип палива бензин, коробка автомат. Пробіг сто шістдесят два. Ціна дев'ятнадцять дев'ятсот, рік випуску двадцять третій, пробіг п'ятнадцять, об'єм один і п'ять, тип палива бензин, коробка не вказана.
Да, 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 в ньому все заебись.
Ціна договірна, рік випуску восьмий, пробіг триста сорок три, об'єм два і два, тип палива дизель, коробка не вказана.
Так, ціна десять чотириста п'ятдесят, рік випуску шістнадцятий, пробіг сто чотирнадцять, об'єм три і один, тип палива електро, коробка автомат. Ціна двадцять один дев'ятсот, рік випуску двадцять перший, пробіг п'ятдесят чотири, об'єм вісім і один, тип палива електро, коробка автомат. Ціна двадцять сім дев'ятсот п'ятдесят, рік випуску дев'ятнадцятий, пробіг дев'яносто три, об'єм дев'ять, інформація не вказана. Ціна сім шістсот п'ятдесят, рік випуску шістнадцятий, пробіг сто тридцять два, об'єм три, тип палива електро, коробка не вказана. Ціна шість шістсот п'ятдесят, рік випуску п'ятнадцятий, пробіг сто двадцять один, об'єм два і чотири, інша інформація відсутня. Ціна одинадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять, рік випуску одинадцятий, пробіг двісті двадцять три, об'єм три, тип палива бензин, коробка, автомат. Ціна договірна, рік випуску п'ятнадцятий, пробіг вісімдесят два, об'єм два, так, тип палива дизель, коробка, автомат. Ціна шістнадцять дев'ятсот, рік випуску дванадцятий, пробіг сто шістдесят чотири, тип палива бензин, газ, коробка, автомат, об'єм три і п'ять. Ціна шість дев'ятсот, рік випуску десятий, пробіг тисяча де-, ой, боже, який тисяча сто дев'яносто чотири, об'єм один і чотири, тип палива бензин, коробка механіка. Ціна десять п'ятсот, рік випуску чотирнадцятий. Тип палива дизель, коробка механіка, об'єм два.
Ціна чотири чотириста дев'яносто дев'ять. Рік випуску четвертий. Пробіг двісті двадцять сім, об'єм один і шість. Тип палива бензин, газ, коробка автомат. Ціна п'ять п'ятсот п'ятдесят, рік випуску дев'ятий, пробіг сто вісімдесят два, об'єм один і два, тип палива бензин, коробка механіка. Ціна десять сімсот, рік випуску дев'ятий, пробіг двісті двадцять сім, об'єм два, поту... ага, потужний читаємо, тип палива дизель, коробка автомат. Продовжимо. Ціна п'ять двісті, рік випуску восьмий, тип палива бензин, коробка автомат, об'єм один і чотири. Ціна вісімнадцять триста, рік випуску двадцятий, пробіг сто двадцять три, об'єм один і шість, тип палива бензин, коробка автомат. Ціна сім вісімсот, рік випуску чотирнадцятий, пробіг сто п'ятдесят сім, об'єм один і шість, тип палива бензин, коробка автомат. Ціна три сімсот п'ятдесят, рік випуску восьмий, пробіг сто вісімдесят один, об'єм один і чотири, тип палива бензин, коробка механіка. Так, ціна п'ять сімсот п'ятдесят, рік випуску восьмий, об'єм два, тип палива дизель, коробка автомат, пробіг двісті сімдесят три. Ціна тринадцять п'ятсот п'ятдесят, рік випуску п'ятнадцятий, пробіг сто тридцять один, тип палива бензин, коробка автомат, об'єм два. Ціна двадцять три, рік випуску сімнадцятий шістнадцятий, пробіг сто шістдесят, тип палива дизель, коробка автомат, об'єм два. Ціна чотирнадцять вісімсот, рік випуску десятий, пробіг двісті двадцять дев'ять, об'єм три, тип палива дизель, коробка автомат.
Ціна одинадцять, рік випуску восьмий, пробіг двісті сімдесят, тип палива дизель, коробка автомат, об'єм три і два. Так. Ціна дванадцять п'ятсот, рік випуску дванадцятий, пробіг дві тисячі восьмий, об'єм, який дві бляха, двісті вісім, об'єм два і п'ять, потужність сто дев'яносто, тип палива дизель, коробка автомат.